Слава Ісусу Христу, дорогі браття і сестри! Продовжуємо сьогодні розбирати пророцтва про Ісуса Христа, які є в Біблії. Знаємо, що Біблія – це є єдина книга, котра нам говорить не тільки про Спасителя, але говорить нам і про наше спасіння, людське спасіння. Тому ще Біблію інакше називають книгою життя або книгою про історію спасіння. І в тій історії спасіння якраз такою червоною ниткою проходять оті пророцтва. Від початку ми говорили і аж до кінця практично в Старому Заповіті. І є пророцтва і в Новому Заповіті, які говорить і сам Ісус Христос, та про е, речі, які е, мають стосуватися нас, людей. І тому ми на них звертаємо увагу, тому що Господь хотів людей попередити через пророцтва, що ось прийде Месія. І ми оце говорили, де Він прийде, в якому місті, так? Ми говорили, яким Він буде. Ось. І оце ми закінчили про те пророцтвами про страсті. Про страсті ми говорили останнім разом, що Ісус Христос в'їде в Єрусалим на ослі. Про це писав пророк Захарія. Буде проданий за тридцять срібняків, п'ятсот років до Христа. Про це так само писав пророк Захарія. Месію зрадить один з його товаришів. Це, про це нам говорить Псалом сорок, десятий вірш і Євангелист Іван е, в тринадцятій главі, тридцятий вірш. Тут е, є дуже цікава, можна сказати, така історія. Загально прийнято, що е, учні Ісуса Христа, е, вони були е, жиди.
Але в Святому Письмі говорить, що одинадцять учнів були якраз галилеяни. Тобто то була провінція, яку захопили колись жиди як землю обіцяну, та, але там жили практично різні народи. І Біблія пише, про що навіть що Галилею називають поганською, поганська Галилея. Ось. І от з тої поганської Галилеї Ісус вибрав собі учеників. Як я вже казав, одинадцять, а дванадцятий був якраз Юда Іскаріот. За вченням, за дослідженням богословів, якраз оце Іскаріот був з міста Каріот. Тобто він один практично був чистокровний, чистокровний юдей, чистокровний жид. І ось тих одинадцять Ісуса Христа, як бачимо, були йому вірними, та, а оцей один чистокровний жид з Ісуса Христа зрадив. <clears throat> Є так само пророк Захарія пише, що учні покинуть його під час страстей. Ну, знаємо, що всі практично розбіглися. Це пише Захарія в тринадцятій главі, сьомий вірш, що учні покинули Ісуса під ще практично в Гетсиманському саду, коли прийшли первосвященники з римською сторожею та за Ісусом, але Ісус сам попросив: дайте, якщо ви прийшли за мною, то дайте, нехай оці відійдуть. Але під Христом Ісусом стояли Іван, практично і жінки-мироносиці, і мати Ісуса Христа Марія. Ось. Коли арештовували Ісуса, якраз, то учні розбіглися, про це вже пише євангелист Марко в чотирнадцятій главі п'ятдесятий вірш. Тільки Петро і Іван пішли на подвір'я до первосвященника, тобто то ще перед страстями. Про це пише євангелист Іван в вісімнадцятій главі, п'ятнадцятий вірш.
Дуже важко було потрапити на подвір'я первосвященника, але як є пояснення, то чого Івана з Петром пустили на двір первосвященника? Тому що їх знали. Напевне, знали тільки одного Івана. Іван, як був рибак, то він, напевне, що продавав рибу якраз ось цьому первосвященнику, тому його знали в лице, тому його з Петром і впустили на подвір'я. <clears throat> Є пророцтво про те, що з Месії будуть кепкувати собі. Про це говорить Псалом двадцять один, сьомий вірш. Е, знаємо так само, що е, Євангеліє нам пишуть, е, що місце, де розп'яли Ісуса Христа, було недалеко Єрусалиму. І ті, хто йшли, дивилися собі і собі кепкували, говорили, ось інших спасав, себе спасти не може, ось такий він Месія, ось і інші, наприклад, жарти собі відпускали в сторону Ісуса Христа. Напевне, знаємо всі, що в біді нас завжди виявляються друзі, та? І коли нам деколи буває не дуже добре, коли якісь труднощі, та, то якраз тоді пізнаються ті, що називали себе нашими друзями. І ось якраз ті, що не щирі друзі, то якраз в біді поступають точно так, як поступали ось люди, яких Ісус зцілював, яких, яким допомагав, яких провадив. Ось бачимо є такі паралелі, які відбуваються в нашому житті, але то вже практично було написано в Святому Письмі. Є пророцтво в Ісаї, п'ятдесята глава, шостий стих, про те, що будуть його бити, плювати на нього. Ну, якщо ми відкриємо собі Євангелію, то побачимо, що так воно і було, коли і первосвященника, коли один з законників прийшов і вдарив Ісуса по лиці, А Ісус сказав, якщо я сказав правду, то за що мене б'єш? Пророцтво Псалом сімдесят другий, чотирнадцятий стих, про це, що будуть бичувати Його. Ну, це так само ми, ми читаємо в Євангеліях, коли Пилат видав на бичування Ісуса Христа. І бичували до тих пір, поки тіло могло витримати. Ось. <clears throat> Пророцтво, що вінчають терням, це є в пісні пісень, третя глава, одинадцятий стих. Напуватимуть жовчю і оцтом. Це є Псалом шістдесят восьмий, двадцять другий стих. Як бачимо, що в Святому Письмі є ось практично через цілу Біблію, ось через Старий Заповіт є оті пророцтва не тільки про прихід на землю Спасителя, але про це, але про те, що буде відбуватися, як буде відбуватися оце спасіння. Далі пророцтва, що як з Месії будуть кепкувати, це Псалом, е, як я вже казав, двадцять перший. Е, ага. І бачимо е, оці здійснення тих пророцтв про то, про ті страшні страсті, які відбувалися в наших Євангеліях. Тобто Євангеліє, Новий Заповіт, це є не що інакше, як розкриття отих пророцтв, котрі були в Старому Заповіті. Слава Ісусу Христу!